Доброго ранку добрим людям. Сьогодні 10 серпня. Туман біля річки, що й не видно. Холодний ранок, ось яка роса на листі. 6 година ранку сьогодні. Ось 11 градусів. А вночі, мабуть, було ще холодніше. Дуже роса мені подобається.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Роса.
Character.
Я навіть не очікувала, що тут вже стільки багато ожини. Я приїхала по огірки і помідори. Гляньте, що робиться.
І куди мені її зібрати, як я не взяла? Нічого. Вона як стигла, то запросто відривається. Смакота. Я викрутилась, в мене тут на городі відеречко таке літрове є. Чи від морозива, чи від майонезу. От я вибрала свою ожину. Я й забула, що вона може вже достигла бути. Отож, перша літра ожини є. Ранковий огляд городу. Я тут пару днів не була. І ви знаєте, такі зміни. Картопля вже починає сохнути. Листочки фактично вже посохли. Наближається пора копання картоплі. Трохи, звичайно, де-не-де є бур'янець, але не таке, як я бачу у людей. Що не можна там приступити. Ось таке. Копала, картошка є, слава Богу. А сьогодні вранці я заносила огірки в підвал, а з підвалу винесла 4 відра картоплі великої. То якось на днях я винесла 4 сітки по 3 відра і 2 відра. І там ще не знаю, скільки буде відер, може 6, як не більше. Просто я потрошки, щоб мені не було важко, бо треба ходити по сходах. Отаке. То сама заносила в підвал, а тепер сама виношу. Це щоб не було скучно. Я покажу, квасоля вже починає сохнути. Бачите? Біленька кущова квасолька. Тоже робота, треба обірвати сухі стручки. Роботи хватає. Чи я не хазяйка, чи я не господиня. Ой, скільки картоплі виношу на гній. Тут теж починають вже достигати помідорчики високорослі. І вже фітофтора. Треба обривати листя.
Чорнобривчики. Сонце й не видно. Зібрала трохи помідор. Там окремо ростуть коло огірків, взяла, зірвала такі собі буренькі. А на основному куску там ще червоніші були, то я їх позривала, а вже бурих не брала. Ну, оцими приклала зверху. Кукурузки нарвала собі. Більше відра огірків вибрала. Вони, звичайно, перерослі. Але десь я комусь запропоную. Може, на салат зараз їсти хоче хто. Отакі в мене підсумки поїздки на город зранку 9 серпня. Повне відро там всякі, і більші, і менші. А тут такі дядьки, може, віддам, хтось худобі віддасть. Отаке. Я їх не вибираю, тому що мені вже не треба. Ну добре, а як я маю їхати? Десь треба вчепити ту ожину. Кукурузка ще приїхала. Вибрала помідори, і серед них ось такі великі. Оцей великий, я там в короткому відео його зважувала, 530 наче грам. Але це не найбільший помідор, бо в мене був ще 620 грам помідор. Такі гарненькі, величенькі. Не знаю, що я з ними зроблю. Можливо, дольками закрию. Там є рецепт, що з олійкою. У мене був колись рецепт, тільки де я його діла, з желатином. В желе такі добрі, з цибулею. Помідори з цибулею в такій желатиновій заливці. Такий смачний салатик. Треба в інтернеті пошукати. Десь я, видно, чи не записала, чи десь записала не в зошиті, хоча я дуже. Так що я <laughs> записую саме в рецепти, але я його не знаходжу. Може, погано, погано шукала. Ось такі помідори. Ну, зараз якраз помідорна пора. А тут ожинка моя, я прийшла з роботи, поїла ожинки в цукор, повмочала.
Бо, знаєте, яка по краях там була, вона дуже солодка, але є така, що зірвала, я трошки бачу там з червоними ягідками. Але хороша, я її заморожу, десь використається чи в пирогові якому, чи в компоті. Я тільки що поїла з задоволенням. Ось таке. Саме зараз гарна така пора, що все є. І що ви думаєте, я роблю? Розторочую свій жилет. Вирішила зробити його якимось легеньким, ажурним. Тільки що побачила візерунок Віка Онофрійчук, сіточку там таку показувала. І я вирішила, що буду в'язати одним полотном і полочки, і спинку, тоді дойду до пройми, і тоді вже розділю і буду в'язати сіточкою. Отож, дивіться, вже он трохи намотала, тільки що сиділа, трохи засвічує. Шкода, бо трохи погралася. Тут в мене було така як кукурузка, з цього боку заборчик засвічує. А тут навіть в мене такі шишечки були, і ромбик з витягнутими такими петлями. Ну, значить, не судьба. Розторочую я його. Отож, дівчата, чекайте, десь скоро почну в'язати, тому що на роботу мені, на майданчик з дітками, мені треба обов'язково жилет, ще й довгенький, і ще й з карманами, щоб можна було покласти телефон, ключі, і що там ще, окуляри. Так що я буду його десь от на днях починати. Сьогодні не знаю, може попробую. Отакий в мене гряде новий процес, вірніше перев'яз. В'яжу я зразочок, який то він має бути, щоб вирахувати, скільки мені треба петель. Подивіться, ось таке воно. Як це вам показати? Таке собі ажурненьке, цікавеньке. Правда, цікавеньке буде. І дуже просто в'яжеться. Дуже просто. Я хочу вив'язати зразочок, щоб вирахувати, скільки мені потрібно петель. Я вже обмірила себе, то треба вирахувати, скільки треба набрати петель.
Разом в'язатися, ну, тільки не по колу буде, а буде поворотними рядами, але разом я хочу до пройми в'язати все полотно разом. Ось таке цікавеньке, правда, щось видно? Я думаю, що воно таке буде легше, тому що ця ниточка — це такий собі шнурочок. Він, звісно, звичайно, цей шнурочок, я вам скажу, таке цікаве. Ти під нього що-небудь не одягнеш, тому що вже треба так. Або якесь чорненьке, або якесь вишневеньке чи бордове, або щось, ну, біленьке, вже якесь там зелененьке, якесь таке ж ти не вдягнеш, бо воно, куди воно буде годне? Воно не буде зовсім, казав той, виглядати. Отакий цікавий візеруночок. Бачила багато всяких таких сіточок і от зупинилася ось саме на цьому. Він простесенький, без всяких премудростів. Отакі в мене справи. Працюю над зразочком. Ще трошки пров'яжу, щоб такий більше він був інформативний. А тоді буду в'язати. А тим часом в'яжу свій палантин. Отаке. Прийшла з роботи, чуть відпочила. Ну і відпочинок мій в чому заключається? Сижу, в'яжу. На город сьогодні не йшла. Трошки треба відпочити, бо ніженьки болять. От такі справи. Тож працюю. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Тихого, мирного всім дня. Я таки вчора розпочала в'язати свій жилет. Набрала я, <clears throat> вирахувала, що мені треба набрати 190 петель. Набрала я 196 петель. 180 петель у мене так, щоб ділилось на 3 для цього візерунка. І по 8 петель я зробила, йду лицьовою, вірніше ж, хустковою гладдю, так. В'яжу. Ну, що я вам хочу сказати? Легко в'язати, собі головне взяла, казав, темп і в'яжеш. Там один накид береться, нитку знизу, одна знімається і дві разом. І отак весь час в'яжеться. Цікаве виходить полотно. Я пров'язала трохи і думаю, треба його поміряти, чи мені хватає моїх Я порахувала, там 117 має бути ширина полотна. Перезняла трохи на додаткові спиці, тому що тут тільки метр, і поміряла, наче все добре. Подобається мені цей візерунок, подобається мені, що виходить. Зараз я попробую підняти. У мене тут така локація, на кухні я знімаю. Бачите, яке воно виходить? Ось таке. Подобається мені. Гарно воно виглядає, полотно. Не робила я ніякої резиночки, я робила болгарський зачин. І знизу зразу почала візерунок. Отож, працюю. Встала я сьогодні зарання, тому що я собі таку поставила мету, щоб мені легше вставати на першу зміну, бо на першу зміну я встаю о 5:15, в мене так будильник. І я його, і навіть тоді, коли я йду на другу зміну, я його не виключаю, він мене не будить, бо я вже проснута до тої пори. Я трошки полежу і встаю. І от десь від 6 години я його в'язала. Попила кави, котам зробила молоко, ще трохи в мене сухого є. Відкрила своїх курей і сиділа, в'язала. Звичайно, не треба так довго в'язати. Я, виходить, більше 2 годин в'язала, вже чую, шия десь там затікає. Але ж дуже цікаво, цікаво в'язати. Подобається мені. От таке. Ще я не вив'язала всі нитки, які я тут розпустила. Ще видно, що тут намотане. Тут 600 грам, я думаю, що мені вистачить на довгенький жилет. Ну, так я собі думаю. А буду в'язати, тож побачу. Побажайте мені успіху у просуванні. Зараз я трошки щось інше зроблю і пов'яжу трішки палантин. Зараз я покажу, що там в мене вже нав'язано. А палантин, любі мої, в мене ось в такому стані. Це я вже вив'язала 1, 2, 3, 4, вже п'ятий рапорт там. Мені здається, там два рядки ще залишилося. Ось такий виходить гарнесенький палантин. Тут, звичайно, воно ще буде, треба його відпарити буде. Тут такі зубчики. Я нагадаю, що в'яжу я по візерунку Валі з Ой, який канал забула, підпишу. <laughs> Забула. От, і подобається мені цей візерунок. Тут в мене маркерів наставлено. Я вже й забула, скільки тут в мене петель, чесно кажучи. Ну, потім, як я його зв'яжу, тоді я все розкажу. Маркери поставила, бо там по 20, рапорт 20 петель. Отож, в'яжу. Мені теж подобається це в'язання, подобається, що виходить. Я якось так підсіла на ці ажури, мені подобається, собі в'яжеш і гарненько виходить. Легко в'яжеться. Спиці в мене, дівчата, звичайні китайські, але мене влаштовує. Хіба що ще подивлюся, бо в мене метрові вони. Треба подивитися, купити ще от для того жилета мені б якби хоч метр 20. Я знаю, що є така довжина тросика. Треба буде подивитися, можливо, придбаю ще. А оця в мене корзинка, це мені Оля Матерна подарувала, коли ми з нею зустрічалися у Львові. То мені скільки не подивлюся, і я згадую Олю. Отож, Оля, тобі привіт. Я знаю, що ти мене завжди дивишся, я тебе теж дивлюся завжди. І коментує вона мене, і я її коментую по 100 разів. <laughs> Я така емоційна, що мені хочеться щось весь час писати. От таке, дівчата, отаке в мене просування. Я вважаю, що гарне просування, тому що так, і на роботу я ходжу, і закрутки, так як у всіх нас. Але мені подобається в'язати, навіть коли в мене тут щось кипить, я собі піду і ще там рядочок чи там піврядочка пройду. Записую я все, відзначаю собі, який рядочок йду. Мені легко, я собі записано, і я ніколи не зіб'юся, бо я бачу, що в мене там записано. Отож, такі в мене просування. Гарного ще раз всім дня мирного, хай буде все добре. Бачу, що зранку наче так нічогенько, гарненько там, сонячно. Тут такий вигляд в мене там з кухонного вікна на сараї, але нічого. Небо там чистеньке. А вчора я ще, знаєте, що хотіла зробити? Я хотіла цвіркунів ще в це відео вставити. Але десь мої сусіди так голосно говорили, що мені здається, що там і цвіркунів не чути, а чути, що люди там щось гомонять, то я не вставила. Можливо, я, якщо сьогодні не виставлю це відео, то я постараюся цвіркунів ще зняти. Колись я була знімала, на Фейсбук виставляла, там так добре чути, як вони цвіркочуть. Темно, звичайно, на дворі, ну так на небо направиш, то трошки щось видно.
І дуже цвіркуни співають. Мені здається, що раніше я їх ніколи не чула. Отаке. Бувайте здоровенькі. Ось <clears throat> хочу показати вам, в мене записано в своїх в'язальних нотатках. Ось візерунок пломбір від Валі, Житейське в'язання з Валентиною. Бачите, я собі перемалювала цей візерунок. Скористаюся ось такою карткою. І ось, бачите, я тут записую, який я рапорт йду, бачите, 1, 2, 3, 4, вже п'ятий. Дев'ятий ряд, то це ще, я думала, пару рядочків. Ну тут ще раз, два, три, чотири ще рядочки. То виходить 8 ще треба рядків пройти. Ну, то добре. Я запишу цю, який я рядок іду, і ось так відзначаю собі, закладаю ось так. Так дуже мені зручно. Поклала і собі дивлюся, що це я в'яжу дев'ятий і як треба далі йти. От таке в мене. І так я на кожен собі виріб. Ну і тут в мене так ще приклеєна, яка тут ниточка йде. Бачите, ось я взяла, приклеїла Alize Angora Gold Simli. Ну, я так собі відставляю. От так я роблю. А ви як робите? Показуйте. Отаке, таким мені захотілося ще з вами поділитися. Хочу вам на завершення показати ось таку красоту. У мене вчора була онучка, їй 2,5 роки. Вона прийшла, бабуся, гратися, все з ящиків поперевертали, бо вона шукала корову. Вона обожнює корови, вона скрізь хоче, щоб корова. Вона собі пам'ятала, що тут половина корови, така пластмасова корова, яка складається. Вона один кусок була, видно, раніше забрала і шукає. Ми кажемо, може, вже тут нема, з свахою сміємося. А вона знайшла ведмедя і каже, Машу шукаємо. Я кажу, може, Маші тут немає. І це вона шукала все. Ну, потім ми вийшли на двір, і я так і не прибрала. Отож мене ці іграшки супроводжують і на роботі, і вдома. А це іграшки, щоб ви ще знали, Максима, якому зараз 19 років, бо він у нас теж тут був і грався. І Ксюші вже 13 буде. Вони тут, ці іграшки, оце в ящиках стоять. Я, може, дещо й треба й викинути, але я не викидаю, бо діти люблять таке щось собі, вони там вишукують. А в мене ящики ось такі, як я робила колись чоловікові перитоніальний діаліз, в мене ящиків таких багато. В них зручно, вони там з ручками, ну, зручно складати, але вони в пакеті є. То я складу там на стільці за шафою, то їх не видно. А це отаке.
Я ж кажу, грались і Максим, і Ксюша, і Кирилко, коли приїжджав, і Софійка, а це вже Емілія ними грається. Всякого добра тут повно. Але хай собі граються, слава Богу, що хоче гратися, що щось вишукує, і будуємо кімнатку, будуємо, бабуся, а давай двері, ось таке. І тут тобі і ліжечко, і що ти тільки хочеш. А то дерево вона знайшла, <laughs> то вже собаку достали. Вона вчора тут з задоволенням гралася, а я так щось вже й не прибрала, бо щось робила, а то потім в'язала. Ай, хай лежить, може, вона ще сьогодні до мене зайде, а може, завтра. Отаким я вам веселенькою картинкою на завершення поділилася.